Назвіть політиків, які вас надихають.
Мене дуже надихає Мелані Трамп. Це перша жінка, перша леді, і наскільки вона вболіває за нашу країну. Це дуже важливо. І вона сильна і впевнена, що саме така жінка і зробила Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Голда Меїр – це екс-прем'єр-міністр Ізраїля. Вона неймовірно крута, тому що, маючи потенціал з України, розвинула цей потенціал в Ізраїлі і показала, як має керувати жінка-прем'єр-міністр. Потім така всім нелюбима, мною любима Меркель. Це жінка з стальними, ви зрозуміли, про що я. А, і поки вона була, вона дозволяла початку війни в Україні, тому що вона мала вплив. І, звичайно, хочу сказати, що мені дуже подобається, вона неймовірно крута, прем'єрка Італії. Вона надихає, вона тулить вперед і, до речі, вона одна із жінок, яка красиво розробила ситуацію стосовно того, як тримати чоловіків-політиків в їжових рукавицях. Це круто. Тому беремо з таких жінок приклад, ідемо вперед.